Добрий ранок всім, малята! Хочу щиро побажати дня найкращого у світі, щоб любов'ю і теплом ви усі були зігріті. Ваші очки хай сміються, сльози хай з них не льються, вушка будуть хай уважні, будьте чемні та поважні. Діти, нашій групі надіслали звуковий лист. Вам цікаво, що в ньому? То давайте дуже уважно послухаємо його. Чи впізнали, що це було? Так, це гроза. Коли ми чуємо грозу, що в небі з'являється? Справді, в небі з'являється блискавка. Діти, чи в природі під час грози відбуваються якісь зміни? Так. А якою стає природа? Так, під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. Уся природа наче зачарована, вона чогось чекає. Діти, заплющіть очі і трохи пофантазуємо. На небі з'являється блискавка, гримить грім. Виникає почуття страху, самотності. Що ж робити? Адже залишатися небезпечно. Треба дотримуватись правил. Вимкнути мобільний телефон, всі електричні прибори в квартирі, не ховатися під деревами, потрібно обов'язково закрити всі вікна, не заходити у воду і не торкатись металевих предметів. Молодці! Слухаємо наступне повідомлення. Діти, почалася злива, краплі падають швидко-швидко, вода стає все більше, і вода тече бурхливим потоком. Що ж робити? Давайте поміркуємо. Не можна переходити вулицю, якщо по ній тече вода бурхливим потоком, бо вода може збити з ніг. Потрібно уникати незнайомих місць, бо там можуть бути глибокі вибоїни чи гострі предмети під водою. Потрібно знайти швидко захищене місце і перечекати там зливу. Діти, залишився останній звуковий лист. Слухаємо уважно.
Що ви чуєте? Так, вітер. А який він? Так, сильний. Такий вітер називають буревієм. Він може зламати дерева, викорчовувати їх, зривати дахи, вибивати вікна, руйнувати будинки. Уявіть, що буревій застав вас на вулиці. Як слід поводитись? Обов'язково триматися подалі від дерев, не підходити до лінії електропередач, обходити повалені стовпи, бо там можуть бути оголені дроти. Запам'ятавши ці правила, ми зможемо зберегти себе від лиха. Тож які стихійні лиха ви запам'ятали? Так, правильно, гроза, злива, буревій. А які правила? Добре, молодці. Розкажіть ці правила своїм батькам. Бережіть себе, до наступної зустрічі!